Сьогодні говоримо про стратегії просування, і я вам покажу три основні стратегії, які є у Facebook і при цьому не використовують платну рекламу, тому що насправді стратегії просування їх дуже-дуже багато, вони різні, і дуже велика кількість стратегій просування, вона спрямована на те, щоб запустити рекламу на щось, і потім вже там відпрацьовує воронка продажів. Ми ж з вами більш спрямовані на те, щоб взагалі не використовувати рекламу або використовувати якісь партнерські інтеграції, або там оплачувану рекламу по мінімуму. Тому а, три такі основні стратегії просування, які є у Фейсбуці, це через контент. Тобто тут контент насправді є королем взагалі всього, і вся стратегія просування, вона вибудована на тому, що ви створюєте і розповсюджуєте різні типи контенту. На базі цього формується воронка продажу. Про неї я буду розповідати більш детально, тож не переживайте, все побачите зі схемою, як це працює. А другий тип стратегії для просування власного бренду – це через нетворкінг, коли ми з вами зосереджуємося саме на спілкуванні. Така стратегія дуже підходить екстравертам і таким людям, які люблять спілкуватися, активно знайомитись з новими людьми. І зазвичай, якщо ви така людина, то для вас ця стратегія взагалі буде ідеальна, тому що вона вибудовується таким чином, що продажі відбуваються дуже швидко, ну там буквально за лічені, не знаю, хвилини, години від знайомства з новою людиною до того моменту, коли вона вже хоче у вас щось купити. Я теж про цю стратегію більш детально розповім саме, коли буду показувати воронку продажу, на базі, яка побудована на базі цієї стратегії, але одразу скажу, що вона підходить далеко не всім. Я насправді знаю там одиниці людей, які дуже добре використовують цю стратегію і продають з її допомогою. А далі ще одна стратегія – це стратегія вибудування спільноти. Якщо ви та людина, яка вміє об'єднувати навколо себе людей, і при цьому ви готові вкладатися своїм часом і енергією у їх, ну, скоріш за все, у те, щоб спонукати їх постійно між собою комунікувати і при цьому ще залучати нових людей, то тоді ця стратегія буде дуже круто працювати.
При цьому хочу сказати, що зараз, знаєте, такий блакитний океан щодо груп україномовних, я, здається, вчора на ефірі про це казала, що україномовних груп, саме спеціалізованих або груп за інтересами, їх досить мало. Якщо ви та людина, для якої в цілому об'єднувати людей, якось їх розважати, постійно з ними знаходитись на зв'язку, вигадувати нові теми для спілкування, саме для комунікації, або у вас є така людина, якої ви, якій ви можете це делегувати, і при цьому ви можете залучати експертів у таку спільноту, які будуть там, наприклад, публікувати щось або створювати які-небудь, знаєте, чергування експертні і так далі, там будуть відповідати, наприклад, на питання учасників. Або ви створюєте, в принципі, проєкт, який, на меті якого так стоїть саме об'єднання людей, а, там ви на які-небудь конференції проводите постійно, або якийсь проєкт, який об'єднує багатьох експертів, марафон і так далі, то ви можете розвивати групу у Facebook як тако, таке паралельне місце, де будуть об'єднуватись люди додатково, як ще один канал комунікації з клієнтами навколо вашої спільноти. І там можна продавати свої послуги, послуги експертів і на цьому заробляти. Тобто це така досить а, перспективна історія про те, щоб створити такий майданчик, який буде приносити вам кошти в незалежності від того, чи продаєте ви свої послуги чи ні. Тобто це така окрема навіть бізнес-стратегія, я б сказала. І що важливо розуміти, що в цілому жодна стратегія, хоч яка гарна вона не була, хоч скільки вам не дай покрокових інструкцій, як її розробити, як зробити воронку продажу, як її наповнити і так далі, все це не буде працювати, звісно, без попереднього маркетингового аналізу, без наявності у вас лінійки продуктів. Без лінійки продуктів, в принципі, ви не зможете розробити воронку продажу навіть на базі тих, які я буду вам далі показувати, нічого не вийде. А щоб, якщо у вас всього цього нема, окремі відео на моєму YouTube-каналі, які все це пояснюють детально покроково, будь ласка, дивіться, використовуйте також а, та сама розсилка про а, п'ять кроків до безбюджетного просування. Ну, це така база, знаєте, я, я знаю, що на неї дуже часто люди забивають, тому що це складно. Ну, насправді, проробити, сісти для себе один раз цю базу – це складно. Плюс її треба періодично доповнювати, оновлювати. Навіть для мене це складна задача, яку я себе, знаєте, примушую періодично робити, або мені доводиться це робити, коли я звертаю до, звертаюсь до якихось там експертів за консультацію і так далі. Але без цього нічого працювати не буде. Я постійно на цьому наголошую, тому що це так і є. Це така, знаєте, свята правда, від якої, на жаль, нікуди не дінешся. Звичайно, про це також є окреме відео на YouTube, але тут я так коротко хочу просто нагадати, якщо ви це відео не бачили, що в цілому воронка продажів експерта, фахівця, спеціаліста, як хочете називайте, тобто людина, яка сама продає щось, що вона надає особисто, вона завжди е, стоїть на трьох китах і йде за таким принципом, що спочатку ви привертаєте увагу якомога більшої кількості потенціальних клієнтів, вашої потенціальної цільової аудиторії, яка, в принципі, може так чи інакше зацікавитись вашою послугою. А потім ви підіймаєте їх рівень довіри до себе як до експерта, як до спеціаліста, до своєї послуги, що це саме та послуга, яка потрібна цим людям і так далі. Звичайно, на цьому етапі, на етапі прогріву, так називаємого, так, довіра, вона, кількість людей зменшується. Тобто ви привертаєте якомога більшу кількість уваги до себе. Це взагалі такий крок number one, у який у багатьох провалений, насправді і у мене він так провалений добряче, я над цим періодично працюю, але так, знаєте, ситуативно, тому що, ну, для мене це більше, а, я так розважаюся, так, ніж я насправді простроюю свою а, власну воронку продажів, але якщо ви це робите е, саме системно, як це я колись робила, то це ваша задача номер один – спочатку все ж таки побудувати а, ланку привернення до себе уваги, ну і паралельно з нею будувати довіру, покажу, як це у воронках продажу досить легко робити. І тільки після цього ви можете починати продавати. Тому що якщо, і я бачу це постійно, ви починаєте продавати рано, зарано, одразу, то у вас кількість покупців і кількість взагалі можливої комунікації навіть з потенційними покупцями, вона дуже-дуже-дуже мала, ну, тому що банально там люди вам не довіряють. А що стосується продажу послуг, то це таке правило просто як аксіома. Люди купують послуги тільки там і тільки у тих, кому вони довіряють. Більш того, навіть якщо ви будете пропонувати якісь свої послуги безкоштовно, тобто там тестовий період, демоверсію, що-небудь таке, то навіть тут а, конверсія у людей, які прийдуть за цими безкоштовними послугами, буде набагато вищою, якщо у вас добре а, пропрацьовані етапи уваги і довіри. А якщо вони провалені, то люди просто будуть з підозрою до вас відноситись, ну, типу, що я буду витрачати свій час? Ну, люди цінують далеко не тільки гроші, дуже багато людей цінує власний час. І щодо безкоштовних послуг, то я знаю, що особливо у високоціновому сегменті, у, там, у високоціновому сегменті послуг, звичайно, так, там Безкоштовним навіть це, знаєте, не те, що моветон, а, ну, типу, не може безкоштовна послуга бути якісною. І люди свідомо не обирають безкоштовних послуг, вони хочуть одразу сплачувати, але вони дуже прискіпливо обирають експертів, спеціалістів, до яких вони йдуть. І там саме прокачування рівня довіри, воно є, ну, просто надважливим. І е, це насправді робиться, знову ж таки, або через контент, або через активний нетворкінг. Будемо, е, будемо про це окремо говорити.